Ті люди, які стоять за отими страшними кордонами міліції, зовсім не вороже до нас налаштовані. Ми вітались, ми говорили їм «Слава Україні!», вони відповідали «Героям слава!». Ми їх вітали з Воскресінням Христовим, і вони відповідали: нема там ніякої агресії. Це наші люди, які знаходяться там не від власних переконань, а від того, що їхні керівники сюди загнали їх, або тому, що їм запропонували якусь винагороду за те, щоб бути тут. І тому маємо усвідомити, не існує двох різних Україн. Є одна велика Україна, яка спільно виступає проти тих бандитів, які опинились сьогодні при владі. І нас з тими людьми нічого не розділяє. В них такі ж самі проблеми соціальні, економічні, як і в нас з вами. Коли ми зайшли в адміністрацію президента, нам повідомили, що за дивним збігом обставин немає ні президента на робочому місці, ні голови адміністрації Льовочкіна і нікого з заступників. Це те, про що я говорив. Вони бояться нас. Вони повтікали звідси, бо боялись наших акцій і боялись, що ми прийдемо до них, щоб висловити свою позицію. Ми, депутати нашої України, згідно закону, зайшли і зареєстрували наші резолюції і громадських організацій, і партії «Наша Україна». Ми їх передали на реєстрацію, нам дали реєстраційний номер, і згідно закону вони мають нам дати відповіді, особисто президент України, і ми обов'язково проінформуємо вас про те, якою була ця відповідь. Сьогодні ми їм продемонстрували, що українці не будуть мовчати. Ми не скоримось і ми не зламаємось. Ми будемо йти доти, доки вони будуть при владі. Ми будемо всіма силами наближати той день, щоб усунути окупаційну адміністрацію Януковича від влади в нашій державі. Ми будемо єдиними, як кулак. В цьому наша запорука сили. І ті, хто сьогодні закликає до взаємопоборювань, сьогодні грає на руку їм. Слава Україні!
Слава Україні! До побачення, дорогі друзі, до наступних зустрічей!